Сьогодні 11 січня. Сядь зручно та уяви, що Ісус, який промовляє, звертається саме до тебе. Поглянь йому в очі та вслухайся в Його слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів і людей, вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його й оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні убогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидитимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне, ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні».
Блаженства пригадують нам, що вся динаміка нашого життя має проживатися у відносинах з Богом. Це стосується і смутку, і радості, і багатства, і бідності. Неминуче ми переживаємо їх у різні моменти й періоди нашого життя. Тільки Бог робить так, що все служить для нашого блага. Замислись на мить, як виглядають твої відносини з Богом, коли ти переживаєш труднощі і коли відчуваєш радість. Блаженства також нагадують нам, що наше життя має бути прожите у світлі вічності. Наші радощі та смутки в цьому світі рано чи пізно минуть, а навіки залишиться лише наша любов до Бога і ближнього. Подумай, що б змінилося у твоїх планах, виборі та рішеннях, якби ти дивився на них через призму вічності? У блаженствах ми також можемо відкрити спосіб мислення Бога. Він зовсім інший, ніж людський. Бог здатний побачити благословення навіть у тому, що ми асоціюємо зі смутком чи стражданням. Зупинись над мить над тим і згадай те, що для тебе є важким. Довір це Богові і подумай, що Він хоче сказати тобі через це. Яке благословення через цю ситуацію приходить до тебе.
Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів і людей, вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його й оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні убогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидитимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне, ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні».
Поговори з Ісусом про все, що відкрилося тобі під час цієї зустрічі. Довір Йому свої радощі та смутки. Запроси Його супроводжувати тебе у їхньому пережитті та допомогти винести з цього якомога більше блага.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.